Так, знов готовлю постний борщ з рибою на рибному бульйоні. Постний борщ або холодний борщ, у нас сказали. От в мене бульйончик вариться. Це рибка в мене червона. Кидаю сюди лучок. Це в мене що тут? Сельдерей. І це в мене укроп петрушки, от эти їхні стеблі укропа петрушки, морковочка, морковочка, э, чорний перець і лавровий листик. Все це я потім буду процежувати. Спочатку бульйончик в мене вариться, як звичайний, десь дві годинки. Потім я це все процежу, і в мене залишиться один бульйон, і з нього я буду готувати постний борщ. Нам дуже давно не готувала, сподобався. Це варю другий раз, бо того вже сразу раз-раз і нема. Так, бульйончик наш готов. Так выглядит. Красивейший бульйончик. Все, потім я його процежу, хай трохи настоїться ще. Потім ми все це процедимо і использовать будемо тільки сам бульйон. Так, збираюсь робити пельмені з цього фарша, але мені не подобається, що воно половина свиного, половина говяжого. Я люблю сочний, тому я м- купила вот таких вот э, подчеревинки на мельничке, буду добавлять. Так що, хто в Нідерландах і хоче нормального свиного такого фарша сочного, то треба, ну, можна, якщо хочете, у мене така ідея появилась. Оце змелю і добавлю сюди для пельменей. Ще мої секретні інгредієнти – це кабак, тиква, кабачок. Він у мене заморожений, так що буду молотити заморожений. Так, лук і ледяная вода. Поставила зараз в морозилку, в морозилку, щоб вона була ледяна вода, тоді цей фарш буде дуже-дуже соковитий. Це в мене такі лайфхаки для соковитого фаршу. Так, ну що, Ммм, що не сочні. Ммм. Якраз то, що я намагалась той смак е, відтворити. Якраз оце. Такі вони там з водичкою. М. Сейчас я возьму рукой, може, покажу, що там. Дивіться. Бачите? З водичкою. М. Там водичка внутри. У пельмешек внутри водичка, видите? Бачите, які вони там соковиті. М. Смакота. Всім рекомендую. Отпад. Супер. Всім смачного. Любі друзі, у нас вечір, я там сижу, і мені щось захотілося такого. Ну, коротше, я сьогодні засолила оцю рибку сьогодні, десь зранку. Думаю, попробую, ми завжди їмо через день. І оце вирішила я попробувати, яка вона, якщо сьогодні і сьогодні, сьогодні солила і сьогодні цікаво. Я завжди на слідуючий день. А це сьогодні я десь її робила, колись десь о дванадцятій десь. М-м-м. І там навіть дивилась по цьому в інтернеті, показують, якщо корейці, вони і сиру прям їдять цю рибу. М-м-м. Як смачно. Як смачно. Ми завжди от сьогодні зробила, завтра вона стоїть, а десь післязавтра ми її їли. А це, це сьогодні засолила зранку, оце з вечора. Боже, яка вона смачна. М-м.
В неї вийшла водичка, наверное, сейчас зілью цю водичку, положу это, салфетку туди. М. Все, я шкурку зняла, дивіться. Яка вона апетитна. Так, все. Не відірватися тепер від неї. Ну, що ж це таке? Що ж це таке? <laughs> Тепер від неї не відірватися. Боже, ніжна яка, ніжна, сочна, жирна. М. Як я раніше не солила. Не знаю. Ми тільки купляли. Як всі голландці, вони все купляють в магазині. І ми теж все купляли в магазині. Потім раз, як попробувала, там в інтернеті стільки рецептів, і такі, і такі, і такі хочеться, і все. Тепер в мене як стандарт вдома така рибка. Смачна, все, всім смачного. Так, сьогодні у нас Митю готовив вечерю. Що ми маємо на вечерю сьогодні? У нас картошечка пюре. І це у них е, такі зелені, зелена стручкова фасоль обов'язково. І оце у нас ем, плечо. Так що це в нас сьогодні Миттю приготую отакий. У нього завжди буде пюре. <clears throat> Вони дуже люблять пюре. У нас должно бути фрит, что-то там запеченное в духовці, а у них должно быть всегда пюре. І оці штучки должны обов'язково бути. Ну і большой кусок мяса. Це у них мясо основную скрипку играет. Все, нам смачного. Так, wij gaan eten.
En uh, een jongen was mij uh, uitnodigen in een nachtclub samen met een
М-м-м. Wij gaan eten.
en drie drinken.
Ми йдемо кушать. Йдемо їсти, тільки йдемо ві- їсти м, всередину.
En ik ga naar huis. En ik ga naar huis.
Я, звісно, тут це накрила, но люди хочуть всередині.
En de volgende dag andere jongen praten over mij en hem.
Ладно. Так, сьогодні це мій, ну, завтрак. На завтрак я їм, звісно, п'ю ал- тільки каву. Зараз у нас скільки? Зараз у нас дванадцять. Ну, для мене це перша їжа, я називаю завтрак, ну, взагалі ланч. Це в нас ланч. Так, це в мене ланч, омлетик. Огірочки вчора взяли оці наші такі звичайні. М.
І чай з лимоном. І погода в нас чудова. Рози квітнуть. Смачного. Так, а що ми тут варимо? Так, хто знає, що фасолька, фасолька, лучок, папричка. Так, і що у нас тут? У нас тут два вида м'яса. Це в мене індичка. Оце в мене кусочок індички. А це у нас називається прокурора. Думаю, щось, наверное, індички буде мало. Ну, в общем, угадайте, що тут гадать? Що тут гадать? Буде борщик найсмачніший. Найсм... А от це, знаєте, що це в мене? Що оце у нас зелене? Зелене це у нас петрушечка. От це була в Ліделі. Такі пучки. Так що у мене петрушки тепер. Так що варимо борщик. М. И вот это палочки. Значит, эту зелень я отрываю, что на салат, а вот эти палочки бросаю, веточки бросаю в бульончик. Все. Так, а що ми готуємо сьогодні? Угадайте, що ми готуємо? Так, у нас тут мясо, свиная шейка жирненькая, потом паприка, морковка, лучок. И у нас вот такой рис. Новый рис. Купила ризотто райс. Ризотто. Так що ми готуємо рис ризотто. Він такий, бачите, кругленький. Всегда у меня жасмин, жасмин, басмати, а це ризотто. Ну, скуштуємо, що воно таке. Так що в мене сьогодні буде ризотто рис. Рис ризотто.
Так, а що сьогодні ми готуємо? Ми сьогодні готуємо супчик з фрикаделечками. І я сюди засипала пшено. Хотела что-то думать, чем засыпать, чи не засыпать. Но засыпала. Так, значит, сюда я ложу бульончик для запаха. Вот эти вот ножки от петрушки. Це я вкину, когда уже выключу. Хай ножки сейчас будут пахнуть. Я еще для красоты сюда бросаю такую горсточку замороженных. Куда-то оно укатилось. Одна горошина всегда убежит. Так, горсточку горошка зеленого. И у меня еще есть шпинат. Я люблю бросить вот так в самом почти уже конце шпинатик. Почти в самом конце. И у нас такой получается супик. Захотелось мне супика. Купили в Германии, в Німеччині купили цього пшено. Що воно у мене лежить, лежить, як ніякого рецепта з пшеном, щось у мене не трапилось мені. Ну, и это у меня будет такой суп с пшеном. Все, і у нас гарний день, і я пішла. Сейчас поем вот этой вкусняшки. Вот, все. Сейчас соль бросим, все это, порежем зелень и все. Все готово.